Іграшки мікс. Ціна за кілограм 4-5 євро. В лотику знаходиться 10,8 кілограм. Наші останні лотики, так що поспішайте. Ось такі, дивіться, що знаходиться в цьому лотику. Це є розвивальні тут іграшки і м'які нам попадаються. Бачите, які гарні м'ягесенькі. Ось такі ігри. Вони запечатані. Наступна ось така. Сонік. Це з мультиків Бік, бачите, ззаді є малюночки. Наступні ось такі теж пазли є для діток складати. Наступне ось таке для дівчаток. Пише 3+. Наступне ось такі пазли на 1000 штучок. Ось такий гарний автобус. Наступна дерев'яна хатка. Що бачимо тут ось таку книжечку всередині. Вона йде на англійській мові. Наступний ось такий олень. М'ягенький. Ще бачимо малесеньку таку дитячу казочку для можна кататися на роликах, на велосипеді. Наступний ось такий собачка, м'ягесенький. Ще бачимо ось такий зелений м'який динозавр. Наступна м'ягесенька плетена лялька. Попіт такої форми. Ось такий маленький ведмедик ніжно-розовий. Маємо ось такий обруч з пушками такими. Ще бачимо ніби рибка в акваріумі. Бачите? Така для малесеньких. Ще ось така іграшка. Качечка м'ягенька. Тут багато кубиків. Вони йдуть закриті. На кубиках намальовані різноманітні, бачите, смайлики. Ось така маска. Така іграшка дерев'яна. Наступне ось така маленька. Ще є телефончик.
Ось така м'ягесенька маленька. Наступне ось такі пластмасові речі. Годинник і маленька ось така машинка. Сумочка для дівчаток. Там складені теж різні маленькі ось такі іграшки. Платтячко для ляльки. І ось такі черевички. Нагадую, у лотку знаходиться 10,8 кг. Для замовлення цього лотку звертайтесь до наших.